Привіт! Вітаю тебе на практиці очищення, вивільнення нав'язаних установок та прийняття своїх емоцій. Сядь зручно або ляж. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Зверни увагу на тіло. Проскануй його від маківки голови до стоп. Зазнач, де ти відчуваєш затиски, напругу, і відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється з видихом. Заплющ очі. Зроби ще один повільний, глибокий вдих і на видиху подякуй собі за цей день. Подякуй за все хороше, що сьогодні з тобою відбулося, за маленькі радощі, за зустрічі, за те, що ти тут, у просторі, де можеш подбати про себе. Легенько усміхнись, зроби вдих і дозволь собі відчути вдячність за своє тіло, за те, що воно веде тебе крізь життя. Якщо важко відчути це прямо зараз, пригадай момент життя, у якому ти відчувала вдячність, і сфокусуйся на цьому відчутті. Не спіши. Пошукай, де воно в тілі. Відслідкуй це приємне відчуття і дозволь йому розлитися зцілюючим світлом по тобі. А тепер уяви, що ти сидиш біля спокійного озера. Вода прозора, гладенька, як дзеркало. Ти дивишся на її поверхню і бачиш себе, таку, якою ти є зараз. Відчуй мудрість води. Вона вміє приймати все – і чистоту, і бруд, і спокій, і бурю, без оцінок, думок, засудження. Вона просто є. Так само і ти можеш дозволити собі прийняти все, що є в тобі.
Звернися всередину себе і прислухайся, чи є там твої переконання, що звучать так, або відголоски слів інших людей, хто казав тобі подібне. Я занадто емоційна. Якщо я покажу себе справжню, мене не приймуть. Мене та моїх емоцій забагато. Відкриватися значить бути вразливою та слабкою. Або подумай про фразу, що відгукується і тривожить тебе на даний момент. Уяви, що ця фраза написана на поверхні води. Слова з'являються, і ти маєш змогу подивитися на них спокійно. Внутрішньо задай собі питання: яку вигоду я маю, залишаючи цю установку? Що я уникаю, коли не змінююсь? Не очікуй відповіді одразу. Дай собі стільки часу, скільки потрібно. Ти вже готова до змін. М'яко скажи собі: я обираю інший шлях. Я повертаю собі силу вибору. Уяви, як слова на поверхні води поступово розчиняються. Вода забирає стару програму, вона тане, зникає, стає прозорою. Ти поступово відчуваєш полегшення у тілі. А тепер уяви, що на чистій поверхні води з'являються нові слова. Наприклад, я обираю відкритість і свободу. Я дозволяю собі бути справжньою.
Моя чуттєвість – це моя сила. Я приймаю всі свої емоції без засудження. Всі мої емоції важливі, цінні. Я з собою і завжди є у себе, навіть коли відчуваю сум, біль чи пригнічення. Я м'яко обіймаю і підтримую себе в ці моменти. Я довіряю світові і дозволяю собі насолоджуватися життям. Відчуй ці слова тілом, подихай з ними. Дозволь новому стану закріпитися у тобі. Можеш візуалізувати ці фрази як зцілюючі промені, що йдуть з води у твоє тіло і м'яко трансформують тебе зсередини. І повтори про себе наступні фрази. Я вдячна своїм старим програмам за те, що вони допомагали мені виживати і адаптуватися. Я з любов'ю та вдячністю завершую їх і обираю жити по-новому. Я відкрита світу і довіряю йому. Я дозволяю собі насолоду, творчість і свободу проявлення. Посміхнись і уяви, як ти заходиш у теплу, приємну воду озера, і вона омиває твоє тіло, забираючи залишки напруги. Відчуй чистоту, легкість, оновлення. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, ти вже інша. Ти вибрала себе, свою силу і свою відкритість. Ти цінна і важлива.
Плавно повертайся в момент тут і зараз. Відчуй своє тіло у просторі. Зроби глибокий вдих, видих. І коли будеш готова, розплющ очі. Після практики можеш записати, які установки ти відпустила і які нові програми впустила у своє життя. Подякуй собі за практику, м'яко обійми себе. Приємного тобі дня!